Всім привіт! Сьогоднішня тема буде в продовження попередніх тем. Вона звучить як B P M N нотація і для моделювання і зображення бізнес-процесів. Моя підтема – це хто буде читати і як, власне, їх читати, ці діаграми, що з ними робити. Які є взагалі базові елементи в цій діаграмі, вона є, скажімо так, більш структурована, ніж та сама U M L-ка. Ну, взагалі порівнювати з U M L-кою B P M N насправді не дуже коректно, бо U M L – це більш широкий спектр, це ціла мова, та вона є більш обширною, покриває більший спектр всього, що можна описати. Але, власне, якщо порівнювати, то є Activity діаграм в U M L, і от, власне, B P M N дуже подібний до Activity діаграм в U M L. Основні блоки є чотирьох видів, скажімо так. Перші – це, власне, об'єкти самого flow, самого потоку. Івенти позначаються кружками з різними позначеннями далі. Activities, сюди включаються і субпроцеси, і користувацькі задачі, тобто user-таски, і всякі інші речі. Gateways – це українською шлюзи їх називають, часом розподільники, оператори, ну, є різні назви. Тобто це річ, яка фактично розділяє процес на гілки або збирає гілки назад, тобто або бренчує, або збирає ті бренчі назад. Далі ми бачимо, власне, стрілочки, вони позначають або от ця суцільна стрілочка, яка є зверху, це, власне, основний потік, потік операцій або потік управління, тут і називається sequence flow, потік повідомлень теж може бути, і, власне, асоціації – це якщо ми використовуємо те, що є чуть-чуть правіше, різні артефакти. Основа взагалі процесу – це оці swimlines, це пули і доріжки. Пул – це або організація, або набір ролей, які в процесі беруть участь, а доріжки – це вже, власне, кожен окремий виконавець процесу. Під виконавцем може бути як окрема людина, якщо це юзер, наприклад, чи це взагалі там не айтішний процес, наприклад, це можуть бути окремі люди, або окремі ролі, тобто якщо це не людина, але окрема роль, там, наприклад, бухгалтер чи хтось інший. В нашому випадку це можуть бути теж як люди, якщо ми говоримо про енд-юзерів, так і можуть бути окремі автоматичні різні схеми автоматизації, скажімо так, якісь плагіни, скрипти і так далі, якась встроєна логіка з C R M або щось інше. І правіше бачимо артефакти, їх є тут три, та, тобто є Data Object, це фактично об'єкт даних, наприклад, там запис в базі даних, або якийсь опис, description, або щось таке. Text Annotation – це просто примітка, яку ми вставляємо на діаграмі і пишемо туди якийсь коментар для себе, фактично, для пояснення. Воно взагалі ніяк не впливає на логіку. І група використовується для того, щоб об'єкти, які ми бачимо тут зліва, згрупувати в якусь групу, щоб ми розуміли чисто, ну, вона теж на логіку не впливає, але насправді дає кращу візуалізацію того, як об'єкти між собою пов'язані. Але насправді елементів є значно-значно більше. Я просто зараз на наступному слайді приведу приклад, який я знайшов, мені він сподобався. От ми бачимо тільки один прямокутничок Activities, та, але насправді типів Activities є от стільки. Це повний перелік, який дає сам B P M N. Їх є стільки видів, ми на них детальніше зупинятись не будемо, бо насправді їх рідко використовують, в тому числі тому, що їх тяжко малювати раз, але їх і тяжко читати це два, тому що діаграма малюється не для того, щоб просто її намалювати, а для того, щоб нести певну інформаційну нагрузку і пояснювати якісь речі тим, хто нею користується. Хто нею користується, ми поговоримо чуть-чуть далі.
Власне, про призначення саме цієї нотації B P M N два нуль, це фактично і є її переваги. Призначення перше – це загальний графічний опис процесу, тобто ми принаймні можемо зрозуміти, що за чим іде взагалі, або якісь дуже поверхові речі, тобто щоб ми розуміли, наскільки цей процес розтягується. І, власне, відображення порядку виконання завдань та подій. Наприклад, якщо у нас є строгий порядок, що одна подія повинна чекати завершення іншої, то, власне, ми це і використовуємо в об'єктах і у тих стрілочках елементи керування, потік управління, який іде від одного об'єкта чітко до іншого. Далі зображення варіативності гілок процесу, це, власне, те, що стосується бренчів різних і їх умов, по яким вони бренчуються. Та? І гілки можуть бути як паралельними, тобто виконуватись паралельно, так і виключними, та? Тобто ми маємо три гілки, наприклад, і виконується з них тільки якась одна, і ми це задаємо в, власне, шлюзі, в gateway, в тих умовах, які ми там опишемо. Так само пояснення ролей в процесі та їх взаємодії, це те, що стосувалося, власне, пулів і доріжок. Між ними можуть бути взаємозв'язки як між івентами чи тасками, тобто activities і events, та, які використовуються, і ми бачимо порядок їх виконання і, власне, хто їх робить. Відповідно, можна зрозуміти, яка роль чи яка автоматизація очікує результату роботи попередньо, наприклад, автоматизації чи людини. І так само, якщо ми маємо пули, то ми можемо так само зобразити взаємодію не тільки з всередині того, чим ми можемо керувати, а й так само зобразити взаємодію з клієнтом, наприклад. Тобто намалювати інший пул, який називається Customer, або намалювати інший пул, який називається, тобто назвати його іменем будь-якої сторонньої системи, з якою ми інтегруємось, і таким чином, використовуючи message flow, власне, відобразити те, що ми не знаємо, як система працює всередині, але ми розуміємо, що саме вона нам повинна прислати цей меседж. Тобто не просто використати івент отримання повідомлення, а зобразити, що це відбувається саме зі сторонньої системи. І, власне, моделювання ресурсів та пошук можливостей оптимізації – це вже такий, насправді, high-level метод. Частина з програмного забезпечення дозволяє це робити, тобто ми можемо на кожну таску, наприклад, асайнити якісь ресурси, як в часі, так і в інших ресурсах, тобто ресурси можна теж постворювати. Власне, після моделювання того процесу можна запустити як його валідацію, так і прогонку процесу, і зрозуміти, наприклад, деяких ресурсів не вистачає, або деякі ресурси будуть просто викликати затримку і так далі. Але, ще раз повторюсь, це достатньо вже high-level, власне, використання цієї нотації. Тепер, що стосується, власне, обмежень, фактично недоліків цього методу опису процесів. Перше, що він не показує організаційну структуру зовсім, тобто ми можемо намалювати різні ролі, але ми не розуміємо, як ті ролі підпорядковані одна одній, що є материнським процесом, що є його дочірнім процесом. Так само з людей. Ми не розуміємо, хто кому підпорядкований, ми просто маємо ролі, просто доріжки ролей і все. Не відображає потоку даних. Тобто я казав, що ми можемо використовувати message flow і отримання повідомлень і так далі, але це не є класичний data flow, тобто ми не знаємо, як будь-яка система обробляє потоки даних, як вона їх маршрутизує і так далі. Тобто це один з недоліків цієї системи, хоча, ну, можна попробувати це так використати, і є кейси, але це все одно трохи не то, що data flow. Третій недолік – це обмежена читабельність. Я тут написав, що потребує навичок читання, і насправді трошки далі будемо говорити про ролі, але все справа в тому, що коли ти малюєш діаграму, процесу. Її потрібно малювати настільки деталізовано, наскільки це вимагає той, хто буде потім ту діаграму читати і хто буде з нею працювати і на основі неї приймати якісь рішення або щось робити. І це, власне, так само референс до того, що я казав раніше, що дуже багато модулів, які насправді є, дуже багато об'єктів, які існують, вкрай рідко використовуються, тому що ти, коли їх бачиш на діаграмі, ти маєш знати, що це таке. Відповідно, якщо ти не знаєш, що це таке, ти не розумієш, що в тому процесі відбувається. Тому, насправді, в більшості люди використовують достатньо прості модулі, достатньо прості бренчі і намагаються не ускладнювати діаграму. Четвертий недолік випливає з перших двох, що опис процесу таким методом насправді рідко є самодостатнім і дає повну картину того, що відбувається. Власне, тому що ми не бачимо потоків даних, особливо в нашому випадку це актуально. Ми не знаємо, як опрацьовуються дані. Ми не знаємо, що може ззовні впливати на нас. Тобто ми можемо це попробувати зобразити на діаграмі процесу, але все одно це ніколи не буде вичерпною інформацією. Ми можемо лише потім додавати якісь текстові нотатки або щось, що нам допомагає. І останній, ну, я б не сказав, що це власне недолік, це власне обмеження, що це всього-навсього діаграма, і навіть якщо ти це запускаєш в дуже класних тулах, типу Bizagi або Ratio, або будь-якому іншому, що це все ж таки не є автоматизована система, а лише її відображення. Тобто можна на основі неї побудувати систему, яка буде робоча і цілком юзабельна, але все одно це є всього лише відображення, а не то, що відбувається автоматично, тобто ти зробив діаграмку і воно все так відбувається. Ну, але це обмеження не тільки цієї нотації, а взагалі обмеження люб- любої документації, яку ти намагаєшся перетворити в автоматизований процес. Завжди виникають якісь моменти. Тепер підемо трошки далі, дуже коротко по етапам створення, як правильно її створювати, щоб її було легко читати, скажімо так. Ми починаємо з того, що визначаємо ролі, тобто хто взагалі взаємодіє, хто виконує якісь задачі, і промальовуємо це на діаграмі. Після того, як ми накидали ролі, тобто пули і доріжки, ми визначаємо, що взагалі запускає цей процес, тобто яка подія є тригерною. Тут скажу ще один момент, що в строгій, власне, B P M N два нуль нотації тригерна подія, тобто стартова подія, може бути на процесі тільки одна. Якщо ти додаєш дві або більше і запускаєш валідацію, тобі програма викине помилку і скаже, що так некоректно робити. І для уникнення таких ситуацій є один з стартових івентів, який називається множинний івент, тобто ти тоді можеш дописати вже набір умов, які можуть запускати цей процес. В тому числі може бути і отримання меседжа ззовні, це може бути так само отримання результату виконання іншого процесу, та, тобто процеси можна лінкувати між собою, власне, таким чином, що один процес завершився, відправив якесь повідомлення чи ескалацію і таким чином запустив другий процес. Оце, власне, треба прописати в стартовому івенті, що тригерує цей процес. Далі, власне, створення каркасу процесу, він тут є всього одним пунктом, але насправді це найбільш довгий елемент створення тої діаграми, тому що тут ти накидуєш, власне, що за чим іде, які можуть бути умови і так далі. Але перші ітерації це більше дійсно як фрейм, та, тобто ти накидуєш тільки основні якісь елементи без величезної деталізації, бо якщо ти зразу підеш в деталізацію, ти просто забудеш і випустиш з уваги якісь важливі елементи в наступному.
Наступних процесах. І, власне, деталізація – це вже четвертий останній етап, коли ти маєш каркас, коли ти розумієш, що він приблизно відповідає тому, що ти або збираєшся побудувати, або тому, що ти вже побудував і воно працює, тоді вже можна йти в деталізацію. Тобто можна якісь бренчі додавати, можна таски конвертувати в підпроцеси і ті підпроцеси теж розписувати. Можна ролі дробити, та, бо ти спочатку можеш намалювати все в одній доріжці, а потім вже дробити це на ролі. Власне, деталізація – це є окремий етап створення діаграми. Ще, напевно, можна би було виділити п'ятий, але я трошки посумнівався, чи це, власне, етап створення діаграми, чи це вже трошки далі. Я маю на увазі актуалізація документації з врахуванням виконання того, що в ній написано. Та? Тобто завжди до процесу імплементації документація змінюється, бо вносяться якісь правки, і їх добре би було теж і на діаграмі відображати, щоб мати завжди актуальну версію того, що відбувається. І це знову референс до останнього обмеження, яке було, що діаграма – це всього лише візуальне відображення. Якщо щось міняється, то і візуальне відображення теж треба міняти руками і тримати це в актуальному стані. І, власне, зараз на наступному слайді покажу приклади деталізації. Це мої, власне, два процеси, тобто це насправді один процес, просто він був трошечки деталізований. Різниця між ними є в шість тижнів, між цими двома версіями процесу. Я не буду їх показувати прям дуже близько, але просто візуально можете побачити, наскільки відрізняється і деталізація елементів, і стартові події, і так далі. Тут, до речі, мені вдалося додати три стартові події, але я зробив для того трошки workaround. Взагалі так робити не дуже ок, насправді. Отака є різниця між деталізацією, і це знову таки на підтвердження того, що я говорю, що не намагайтеся зразу створити діаграму, яка описує прям зовсім все, бо це просто не вдасться, це треба робити поступово по мірі роботи над проектом. Далі покажу ще два приклади діаграм. Одну покажу тут на презентації, другу вже візьму, власне, з того, що працює зараз в клієнта. Оце приклад. Я вибрав цей приклад, тому що він достатньо цікавий, бо весь процес насправді відбувається за сто вісімдесят секунд. І більшість того часу це очікування. Не знаю, чи досить добре видно, мабуть, не дуже, але суть в тому, що, власне, ми провіряємо купу умов. Тут, якщо дзвінок прийнятий, не прийнятий, прийнятий, не прийнятий, тобто тут не прийнятий, переадресовуємо сюди. Якщо не прийнятий ні тут, ні тут, тоді ми йдемо сюди і там запускаємо інші речі. Тобто переадресовуємо дзвінок на всю групу. Далі, якщо він знову не прийнятий, ми створюємо якісь сутності, якісь задачі по пропущеним дзвінкам і так далі. Це приклад такого процесу, який триває в часі досить недовго, але все одно він потребував цієї візуалізації, тому що без цього мені було дуже тяжко зрозуміти, що клієнт хоче, і відповідно внести зміни в настройки тої системи, якою я на той час керував, власне, по ай пі-телефонії і по її інтеграції з сі ар ем-кою. А тут, як бачите, тому що вона достатньо проста, тут один пул, одна доріжка, виконується, власне, на стороні телефонії. Покажу ще зараз приклад вже більш детальний і, власне, перейдемо до тої теми, яку я озвучив, по тому, як читати діаграми. Ця діаграма вже намальована в Miro, який є більш вільним, дозволяє більш вільно інтерпретувати те, що ти робиш. Тут нема строгих блоків, нема валідації, нема всього іншого. І, власне, у нас стартовий процес, те, що в нас був створений лід. Оцей підпроцес, я його не розмальовував, він у нас тут називається Basic ел о пі процес. Це процес, який в клієнта і так побудований, він вже працював на той момент, і ми його не розписували, бо він у нас частково задокументований, але, правда, в Excel, але частково не задокументований, але насправді він був побудований і він працював. Єдине, що ми звідси витягували, це якщо, власне, В цього ліда ставались отакі от події, і далі тут набір condition ів насправді досить великий. Тобто тут бачите раз, потім тут цілий набір тих condition ів. Якщо жоден з цих condition ів не справджувався, тобто false, то ми зупиняли процес. Якщо щось з цього справджувалось, ми йшли далі і далі перевіряли ще три набори різних умов. Вони тут описані. І те, що я кажу, от, до речі, бачите, жовтим відмічено, це останні зміни, які клієнт попросив внести, ми їх вносили. Я відмічав їх жовтими, тому що, щоб було видно девелоперам, що саме треба міняти, щоб вони не переглядали, не перечитували всю діаграму і не порівнювали її з кодом, який працював. І далі, коли ми нарешті провірили і хоча б один з condition ів пройшов, далі відбувалися певні дії. Тепер вернуся трошечки назад і покажу, власне, оцей от ромбік Gateway, він є пустий. Тобто це означає, що у нас є умова або-або. Тобто ми йдемо або по цій гілці, або по цій гілці, не паралельно. Тут та сама історія. Ми перевіряємо три набора умов, і якщо хоча б один з них справджується, ми йдемо далі. Якщо жоден з них не справджується, процес стопається. Далі ми міняли одне зі значення полів, і далі, знову-таки, залежно від того, хто був owner ом цього ліда на запису, ми міняли або це поле, або це поле, і йшли далі, міняли далі наступні поля. Тут я намагався зробити так, щоб вона була максимально читабельною і максимально зрозумілою тим, хто з нею працює, а саме девелопери, Q A і так само клієнт. Тобто в клієнта теж ця діаграма є, це те, що я вислав клієнту, і клієнт час від часу до неї звертався, і навіть вчора на дзвінку ми знову її відкривали і переглядали рев'ю. А тепер трошечки далі, тобто в нас закінчився оцей один кусочок автоматизації і починався другий, і в другий кусок автоматизації може зайти ззовні ще кілька умов. Тут знову таки референс, що отут я на вході написав просто, що ми провіряємо на ліді ці речі, але тут насправді не написано, що стартовий івент, це в нас кожну годину по розкладу запускається просто web job, власне, який перевіряє всі оці умови. Якщо умови пройдені, він робить певні дії і так далі. Це от, власне, мінус, напевно, і мого складання цієї діаграми, але, в принципі, воно описано трошки було в таску, трошки інакше, ну, але загалом, тобто, по ідеї, воно би мало бути отут. Тут ми чекаємо подію, наприклад, кожну годину. Ось тут воно би мало бути перед провіркою всіх condition ів. Але загалом воно відбувається таким чином. І далі в нас є наступна річ, я вже на ній дуже детально зупинятись не буду, бо насправді вона фактично ітеративно повторює всі оці блоки і залежно від результату щось робить. Але на чому я хочу зупинитись? Власне, про що я казав, що сама діаграма по собі не є самодостатньою, тому що в будь-якому софті, який призначений саме для моделювання B P M N, отак зробити дуже тяжко. Вставити скріншот, щось там виділити на ньому і так далі. А цей скріншот потрібен для того, щоб ми розуміли, отут пише outcome, та ми перевіряємо outcome по задачі, а от які outcome взагалі є в системі? От вони є такі, ми перевіряємо тільки чотири з них, не всі, а тільки чотири з них. Якщо будь-яка інша, процес знову-таки стопається. І тут, власне, те, що я казав, далі ми просто ітеративно повторюємо з маленькими змінами якісь речі. Тут в нас, якщо ми отримали завжди негативний результат, то далі ми робимо отаку дію, та, тобто тут ми маємо вже паралельний процес. Чому він тут з плюсиком? Тому що ми чекаємо, поки всі ці Condition и будуть негативні. Та? Тобто не коли там одна з них, а коли всі будуть негативними, тоді ми виконуємо оцей кусочок нашої логіки. Якщо буде на будь-якому етапі позитивний, то ми йдемо сюди, і тепер знову-таки те, що я говорив про пули, тут я не використовував самі пули, бо в Miro їх досить тяжко використовувати, але я виніс це просто в інший фрейм, і воно виглядає так, що якщо у нас є позитивний результат, ми відкриваємо форму створення задачі, і далі вже відпрацьовує інша логіка, вже інший плагін. Бачите, тут прямо написано плагін for Activity. І цей плагін, власне, має стартову подію, яка йому прийшла звідти, от звідси, що створена таска. І, власне кажучи, він провіряє далі знов собі свої condition и, раз, if, потім далі другий if, залежно від того, чи це такий лід, чи це чи такий лід, відбуваються знову різні взаємодії. Причому тут все дуже просто, ми тут одну маємо дію фактично, а тут ми маємо три дії, плюс, можливо, четверта, якщо виконається ще одна з умов. Ну і завжди процес треба закінчувати івентом, який називається finish process, можливо, з відправкою якогось повідомлення кудись або ще з чимось. Ще один момент по деталізації процесу, та, тобто я отут сказав, ми відкрили вікно створення задачі, а тут процес отримав результат, що задача створена. Але насправді більшість з вас розуміє, що відкрити вікно задачі для юзера і створити задачу – це не одне й те саме, бо юзер може його що зробити? Закрити. Відповідно, для того у нас тут розписаний ще один підпроцес, вже прям дуже обтяжений, скажімо так, з скріншотами. Що ми робимо, якщо юзер нажав, наприклад, не створити ту задачу, да, закрив вікно. Ми йому викидаємо меседж, що створив все-таки, тільки, вибачте, тут задача, це ще спочатку ноут ми викидали. Так, якщо юзер не нажав створити, та, ми, ми перевіряємо, чи ноут, наприклад, пустий. Якщо він далі пустий, ми йому показуємо alert. Якщо все одно юзер нажимає кнопочку Discard, ми тоді ролбекаємо те, що ми зробили раніше, і закриваємо форму. Якщо юзер все-таки створив ноут, то ми йдемо сюди, і тепер вже відкриваємо Task AutoCreate. І, власне, знову дуже подібний набір, тільки чуть-чуть інакший. Якщо юзер не створив, ми йому показуємо alert. Якщо він той alert проігнорував, ну, значить, ми знову все ролбекаємо назад і закриваємо форму. Якщо створив, то робимо оцю дію, оцю дію і завершуємо процес. І оцей процес вже прям я досить сильно навантажив скріншотами, де воно буде і так далі, щоб клієнт розумів, що це таке. Тому що я, на жаль, не вмію ще прям чи у фігмі, чи десь робити аж такі класні мокапи, щоб вони були прям динамічні. Тому я це зробив тут, на flow процесу, просто накидав, як воно буде виглядати. І от, власне, так воно насправді зараз і працює. Тепер ще трошки про середовище, де це можна робити. Я почав з найбільш строгого Bizagi. Це, власне, прям спеціалізований софт. Так само, як для майндмепів є XMind, і він тільки з ними працює. Так само Bizagi працює тільки в цій нотації і ні в якій іншій. Його плюси – це те, що, власне, за рахунок своєї строгості він може добре відвалідувати твою схему. Наприклад, те, що я згадував, що він тобі не дозволить зберегти процес, якщо в тебе є два вхідних івента, два тригера. Він не дозволить тобі зберегти процес, якщо якась бранча не закрита івентом finish process. Він, наприклад, не дозволить зберегти процес, якщо в тебе шлюз має тільки одну вхідну лінію і тільки одну вихідну лінію. Бо якщо ти ставиш шлюз, який має один вхід і один вихід, то це насправді не шлюз, це просто потік. І так далі. Тобто він має методи для того, щоб дійсно відвалідувати процес І я ним користуюся тоді, коли мені геть зовсім не зрозуміло, як процес має працювати. Насправді він допомагає досить гарно структурувати в голові, як той процес повинен виглядати, і далі вже приступати до його розробки. З мінусів це те, що він ставиться на комп'ютер, це софт не хмарний, він може зберігати свої мапи процесу в хмарному середовищі, але сам він ставиться на комп'ютер, і це, власне, його мінус, що ти не можеш шерити свої схеми так просто, як хотілося би. Ну і загалом він вимагає певного ресурсу. B P M Online, і насправді тут є маса просто інших тулзів, їх є досить багато хмарних, які призначені теж для взаємодії з цією діаграмою, і їх пул вже насправді є більш широкий. Я вибрав цей, тому що так само я ним колись користувався. Він є менш строгий, хоча теж призначений тільки для цього типу діаграм. Ну і, власне, його плюс в тому, що він як хмарний сервіс дозволяє легко шерити доступ, причому різних рівнів, з іншими юзерами. Найменш строгий зі всіх Miro, те, що я показував раніше. Його, власне, величезний плюс в тому, що він хмарний, його величезний мінус в даному контексті, саме в даному контексті, в тому, що він є просто графічним редактором, грубо кажучи, з певним набором темплейтів. І темплейт B P M N, він доступний прямо в якомусь найвищому тарифному плані, і працювати з ним доволі незручно. Тобто ті мапи, які я малював, я просто брав собі елементи, накидував, зберігав їх як свої власні темплейти і ними користувався. Ну, але тут в тебе немає ні валідації, ні будь-чого іншого. Натомість воно дозволяє, по-перше, накидати скріншотів, якщо тобі треба, а по-друге, що найважливіше, якщо потрібно, то до B P M N додати знизу, наприклад, той же Dataflow, якщо він тобі потрібен, чи будь-який інший вид діаграми, який тобі потрібен для візуалізації, щоб можна було на одній борді пояснити клієнту, як воно працює. Бо вертаємося до того референсу, який був раніше про обмеження, що B P M N дуже рідко є самодостатнім. І, в принципі, не для всіх випадків він підходить. І ще одне слово про середовище, що кожне з тих середовищ, маючи свої плюси і мінуси, або підсилює, або навпаки нівелює плюси або мінуси самої діаграми. Тобто те, що я кажу, що чим більш строгий інструмент, тим він краще дає можливість відвалідувати, але тим менше ступенів свободи, скажімо так, ти маєш при створенні діаграми і при моделюванні процесу. Ну і підходимо до того, хто б взагалі мав би читати діаграми. Офіційно B P M N пише, що їхніми користувачами їхньої нотації, тобто діаграмами, складеними в тих нотаціях, може бути взагалі будь, але насправді це не так, бо це залежить від рівня деталізації і від навиків того, хто її читає. Загалом такі або подібні діаграми потрібні архітектору або бізнес-аналітику, причому вони потрібні від того моменту, коли ти від клієнта отримав достатньо зрозумілі реквайрменти, і далі ти можеш починати цю діаграму малювати, і вона досить сильно допомагає навіть в процесі уточнення реквайрментів. Для прикладу, клієнт тобі каже, якщо здійснюємо пошук чогось, якщо знайшли, то робимо те, якщо не знайшли, робимо те. Але коли ти це почнеш малювати на діаграмі, ти розумієш, що ти прописав condition знайдено нуль, знайдено один, а потім ти розумієш, що може бути знайдено більше, ніж один. І ти питаєш в клієнта, якщо знайдено, але більше, ніж один, що ми робимо далі? Для того вона потрібна архітектору або бізнес-аналітику. Далі вона потрібна команді розробки і тестування, власне, для того, щоб спочатку зрозуміти і передати ті реквайрменти від клієнта і їх зробити. Q A знову-таки значно легше щось тестувати, якщо в нього є деталізовані, описані реквайрменти, а не просто текстом в... Та насправді неважливо, де. Якщо це просто текст, це одна річ. Якщо це в тебе графічно відображено, тестувати це значно-значно легше і розуміти, чи воно так мало бути, чи це все-таки бага. Та, наприклад, ця різниця між багою і фічею, вона може бути більш зрозумілою. Наступний власник процесу, тобто замовник або product owner, він, як правило, сам ті діаграми не складає, а він їх саме читає. Причому, якщо дозволити йому читати це самому в його власній інтерпретації, то ти попадаєш в залежність від того, наскільки клієнт вміє це робити і наскільки він хоче це робити. Тут прям дві речі грають роль. Тому, коли йдеться про уточнення реквайрментів чи складання Т З і на етапі погодження проекту, добре цю мапу клієнту показати, провести його, можливо, там без лишньої деталізації, але провести, поставити уточнюючі запитання, які в тебе є. Знову таки, мені чим подобається Miro, бо ти можеш собі прям червоних стікерів накидати в тих місцях, де тобі не зрозуміло. І в процесі обговорення з клієнтом ти йдеш, коли ти то питання уточнив, ти його робиш там зеленим і пишеш собі якісь з боку примітку. Якщо не уточнив, лишаєш червоним до майбутнього уточнення. От. І знову таки на етапі імплементації product owner у потрібна теж така мапа, власне, для тої самої цілі, для чого і на початку, бо до моменту імплементації він забуває, як воно мало працювати, і коли він тобі ставить питання, чи перед релізом, чи вже після релізу, а чому так, а не інакше, ти йому показуєш мапу і кажеш, от ми про це домовились, тому воно працює саме так, а не інакше. Якщо треба, вносимо зміни, але це вже change request. І, власне, виконавці процесу, тобто енд-юзери, насправді вони вкрай рідко користуються якимись діаграмами, якимось будь-чим, вони, як правило, користуються туторіалами, мануалами або що їм більш зрозуміло. Бо, знову-таки, енд-юзеру, можливо, навіть не завжди треба розуміти весь процес, вони розуміють тільки свій кусочок, з яким вони працюють, якщо це розбити на ролі. Їм потрібно розуміти тільки те, з чим працюють саме вони, і все. Тому це дуже рідко. І, мабуть, в мене все. Якщо якісь питання, з радістю відповім. Дякую за увагу.
Касательно инструментов, единственное, что добавлю, есть Visio, но нужна лицензия для того, чтобы работать.
Угу. Да.
И там тоже есть уровни валидации. И такой вопрос. Для разных стейкхолдеров нам нужны разные уровни детализации процесса. По крайней мере, я сталкивался с тем, что, к примеру, для разработчику со стороны клиента нужен детализированный процесс. К примеру, product owner, образно говоря, нужно средней детализации, и спонсор хочет видеть крупные блоки. И вот с этим постоянно приходится бороться, либо на одной диаграмме искать компромиссы и, естественно, уходить от э, самого B P M N мира, просто стараться визуализировать, либо создавать разные уровни визуализации. Вот я к себе так пришел, что первый уровень — это общее понимание концепции для бизнес- owner а, потом средний уровень детализации — это для product owner а, и для разработчиков это уже общая логика, со, скажем так, приложения. И учитывая, что у меня, к примеру, есть Power Automate, то еще диаграмма Power Automate Flow для того, чтобы понимать, как оно внутри еще работает. Неважно, что там будет, может плагины быть. Как ты с этим справляешься? Потому что я, к примеру, прихожу на звонок и прекрасно понимаю, что бизнес- owner у все эти детали не нужны. А либо если я прихожу отдельно с high-level диаграммой, то и разработчик смотрит, думает, что ж, где детали?
Да-да-да.
Соответственно, я вот стараюсь на одной Miro доске показать все, к примеру, Быстренько обговорить с business owner ом high level, грубо говоря, шаг влево, шаг вправо, тут, образно говоря, обработается, отправится, и какие input, output и все, да, и внутри черный ящик, а потом ты ловишь уже там разработчика и говоришь: а вот тут давайте обсудим вот эту маленькую деталь уже на общей детализации.
Типу, чим ви займалися тиждень?
Вот как у тебя это получается?
Я не скажу, що в мене це добре виходить, але як я пробую, я, власне, в Miro так не виходить, але намагаюся, тобто робити от так, як я сказав отут, да? Тобто крупним блоком для клієнта я показую, що ми просто відкриваємо вікно юзеру, і юзер щось в ньому робить, і ми далі, типу, на це тригеримося. А от, типу, що ми робимо, якщо юзер закриє, не закриє, я це виношу все-таки теж вниз. Ото, що ти кажеш, на одній Miro борді ти намагаєшся показати все, але його добре би все-таки якось навіть візуально розділяти і давати, я не бачу, чи я дав сюди, або я її не дав, або я її видалив. По ідеї, це ще повинна бути стрілочка якась пунктирна, яка веде сюди і показує, що ми тут опрацьовуємо це, якщо тут все закінчилось нормально, тоді ми йдемо сюди. Тобто, отак, насправді, оцю діаграму, яку я показував, вона теж достатньо складна для клієнта. Насправді, так не хорошо би робити, особливо враховуючи, що у нас тут є повторювані дії, міняється там тільки два сабджекта, то насправді хорошо би це зробити було блоком ітеративної задачі. Але, чесно кажучи, мені було дуже тяжко це створити в Miro, хоча, власне, в Bizagi я так і малював. Типу, я собі намалював просто задачу, яка має п'ятнадцять циклів повторення, і output такий або такий, і все. А отут прийшлось вже це розмальовувати, на жаль. Тобто, але взагалом мені от, власне, чим подобалися і Bizagi, і хмарні різні речі, що ти можеш робити прям, ти там, коли на, на таску нажимаєш, от як тут сабпроцес, там прям ти на таску нажимаєш правою кнопочкою, в тебе є convert to subprocess, і сабпроцес ти вже можеш прям в іншому вікні малювати, щоб він прям не засоряв одну міраборду, він може взагалі бути відкритий в окремому вікні, але все одно храниться як один файл. Тут я роблю це так, бо, чесно, Bizagi я ще не використовував в себе на проєкті для демонстрації клієнту і, напевно, не буду, бо досить складно ту карту розуміти. І якщо тут в тебе класно працює масштаб, ти можеш в будь-який момент процесу так от заскейлити, показати, розібрати детально, то з іншими тулами, навіть з Visio, мабуть, так не вийде, або це буде значно складніше і значно довше. А все-таки ми обмежені завжди в часі з клієнтом. В тебе є дзвінок, який обмежений по часу, і тобі треба встигнути за цей час поставити максимум запитань. Тому, відповідаючи на твоє питання, от намагаюсь робити отак.
И вот касательно Да. И вот касательно, да, актуальности диаграммы, я столкнулся с тем, что тоже, к примеру, E R D или B P M N поддерживать постоянно ты не сможешь. Из-за этого, в принципе, я начал привязываться к релизам или версиям. К примеру, если это у меня версия пока прототип, да, то диаграмма прототипа.
Угу.
На той же борде версия, к примеру, M V P поехали, диаграмма M V P. И, во-первых, можно отслеживать, да, как система развивается. А во-вторых, даже если у тебя есть уже версия пять, и ты предыдущие четыре версии не обновлял диаграмму, по крайней мере, у тебя есть последняя версия, когда ты обновлял, ты можешь поставить там таск на себя либо на коллегу, который подготовит тебе актуализированную версию. Соответственно, вот привязка к версионности либо релизам прям must-have, очень рекомендую, чтобы не потерять нить, что мы добавили, а что мы не добавили на диаграмму, что в один момент придется понимать, какая версия у тебя на бумаге.
Так, тут згоден. Тобто, коли, тобто колись, коли мені дозволяв цей час, я міг робити отак, прям версії різні зберігати, але насправді зараз я трошки облінився і роблю це чуть-чуть інакше.
Спасибо большое. Хороший уровень. Ну, чем Miro хорош, действительно, да, нет каких-то валидаций.
Бач, оця от бренча, яка... Да, от, типу, ця бренча, клієнт попросив її обрізати.
Мгм.
Вона колись в нас була. Я її взяв, просто виніс тут от збоку. Ну да, але в мене нема підпису, коли ми це обрізали, до коли воно працювало і так далі. Але принаймні, як воно було, я собі десь там зберіг, якщо треба буде ролбекнути, щоб ми його могли згадати.
Ну вот у американцев есть выражение, да, связанное немного с другим, все карты на столе. Вот, соответственно, когда у тебя вся версионность на одной мироборде, ну, где-то есть там сверху ты себя закинул, то иногда взглянуть на картину целиком и посмотреть, а куда мы идем, а сильно у нас система масштабируется, а чем это чревато, вот прям очень хорошо.
Угу. Да, згоден, це хороше.
Вот чем Miro, собственно, мне тоже и нравится. Я вначале ругался на него, но потом понял, что вариативность намного удобнее.
Да, тобто строгість інструменту, вона не завжди корисна, насправді.
Хорошо, спасибо тебе большое.
Сподіваюсь, було всім цікаво. Дякую за увагу. Якщо треба буде ще щось пояснити, або комусь буде ще щось цікаво, пишіть і підписуйтесь на наш YouTube.